Вінницька малеча займається глинотерапією. В одному з ліцеїв стартували нові види занять. Психологи кажуть, властивості глини унікальні. З цим матеріалом можна робити все. Займаючись глинотерапією, діти, зокрема ті, які приїхали до Вінниці з окупованих та постраждалих міст, можуть краще справлятись зі стресами, вчитись долати страхи.
Не всі батьки можуть допомогти своїм діткам пережити той рівень тривоги і той рівень небезпечності, який сьогодні відбувається навіть в нашій, ну, тихій Вінниці. Ми проводимо поряд з такою арт-терапією ще і психологічні заняття разом з дітками. В деяких випадках разом з дітками приходять і їхні батьки. Це стосується тих батьків, які теж є внутрішньо переміщеними особами.
Таку новинку для ліцеїстів запустили завдяки проекту з арт-терапії «Фарби життя». Його реалізує фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто» завдяки конкурсу міні-грантів за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Ми маємо можливість на протязі двох місяців проводити такі арт-терапії. Це різні, це і художня арт-терапія, і музикальна, і пісочна анімація, і казкова терапія. Тобто це цілий такий великий процес щодо того, щоб стабілізувати психологічний і емоційний стан таких дітей.